Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Пакет, як ви почуваєтесь?
Добре.
Добре, а чого ви сюди прийшли, пане Пакет? Що ви хочете тут прибирати?
Прибирати.
Ви в себе будете прибирати?
Так.
Чудово.
Я екологічно налаштована.
Круто. Ви виглядаєте дуже файно, модно і стильно.
Дякую.
It's okay not to be okay sometimes. When the love rains come, it'll be alright. 'Cause I hold your hand, we can win this fight. Together is better, we'll survive the night. It's okay not to be okay sometimes. When the love rains come,
Я, як кобзар, говорю, в нас все буде. Перемога буде.
better, we'll survive the night. We work well together, we work well as one. If love is a game, then we've already won. When I am with you, the skies are always blue. You flip my frown and make me happier than you. Ooh, ooh, love you. Ooh, ooh,
О, а чого не золотий?
you. Yeah. And I love you, girl. It's okay not to be okay sometimes. When the love rains come, 'cause I hold your hand, we can win this fight.
Ліцей Свобода! Чистота прийде.
Чистота прийде до кожної хати.
Together is better, we'll survive the night.
Геть сміття.
Геть сміття!
It's okay not to be okay
Геть!
Сміття геть!
sometimes. When the love rains come, it'll be alright.
Сміття геть! Сміття геть!
'Cause I hold your hand, we can win this fight. Together is better, we'll survive the night. Whoa, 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 whoa.
Хто не скаче, той сміття! Хто не скаче, той сміття!
Beautiful blue eyes and the blonde when I met her. Everything she wants make me wanna be better. If I had one wish, be to never upset her. Fuck the moon, I'm gonna love you to Saturn. Fuck the moon, I'm gonna love you to Saturn. It's okay not to be okay sometimes. When the love rains come, it'll be alright. 'Cause I hold your hand, we can win this fight. Together is better, we'll survive the night. It's okay not to be okay sometimes. When the love rains come, it'll be alright. 'Cause I hold your hand, we can win this fight. Together is better, we'll survive the night.
Хочу всіх привітати з сьогоднішнім західом, бо ми всі, незважаючи на всі свої плани, домашні справи, прийшли і зробили корисну справу для нашої природи, для нашої громади. І тому всім, всім, кожному і кожній велике, велике, велика подяка. А ще хочу висловити велику подяку оцій команді. Це наша молода команда, громадська організація Dream Action, яка не давала спокою нам з минулого року своїми ініціативами про наведення порядку в нашій громаді. Тому а зараз давайте поаплодуємо самим собі і організаторам цього заходу. Хочу подякувати громадську організацію «Хмарочос», програму «Добре» USAID, американці, які зацікавлені в тому, щоб у нашій громаді проходили заходи згуртування, як цей. І тому давайте подякуємо Хмарочосу, а в їхньому лиці і програмі USAID і «Добре». Окрему подяку хочемо висловити, а де Андрій? Смачна каша була, так? У нас в програмі, крім подарунків, ще визначаться переможці, які зможуть прокатитися на багі. Анонс найближчих змагань я вже провела, ви всі почули. Читаємо повідомлення в смарт-місті. Ну, а зараз я слово передаю організаторам цього заходу.
Так, всім дякую, що прийшли сьогодні, тому що для нас це був дуже важливий захід і велике дякую, що ви зібрались в такій кількості. Зараз хочу розіграти сертифікати серед учасників. Ми будемо робити це все по-чесному, все буде чисто через рандомайзер зараз в онлайн режимі. Почнемо з сертифікатів на каву в ваніль. У нас їх 5 штук. Так, перший 10-й, це хто? Ростислав, хто?
Дем'яненко Ростислав.
Шостий номер. А, до речі, всі, хто є учасниками організації, яка організовує цей захід, не мають права участі.
53.
Тому зараз випав один із наших, і він мимо.
А, глянь, хто. Артемій Арсенія, хто?
12 років.
17-й. Матвій какой-то Мазюк. Ларіонова Анна. Дика Поліна. Дика Поліна.
Так.
Герасимчук Валентина. Є така? Кольцова Марія.
Обирай. Відділ освіти. Тут одна людина з відділу освіти. Це торт на замовлення. Команда, яка зібрала 27 пакетів, це ліцей «Інтелект». Так, ваша команда зібрала 52 пакети. І також з вами це місце ділить команда по фонду повернення до життя, також 52 пакети.
Молодці.
Далі. Ліцей Свобода, 56 пакетів. А найбільшу кількість сьогодні зібрали ліцей Крила України, 69 пакетів. Команда переможець отримує поїздку на вибір в 3 місця, які зараз об'явить Ліана Володимирівна.
Значить, команда «Переможець», ми зробили гарну традицію, що команда «Переможець» їде в мальовничі місця нашої Кіровоградщини. У вас зараз на вибір. Це Приютівка, це парк Олександрії і Макдональдс, або Дендропарк в Кропивницькому і Макдональдс. Ви визначаєтесь і Dream Action можете не зараз, можете поспілкуватися. І на наступний тиждень ми вам організуємо. Давайте привітаємо переможців.
По забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти.